Привіт усім моїм підписчикам і гостям мого каналу. Сьогодні у нас огляд от Мерседеса 140-го. 2,5 тонни щастя. Ну, не знаю, чи 2,5, ну десь так приблизно він важить. 100 кг більше, 100 менше. От. Я прийшов до свого знайомого на автомайстерню. До нього от прийшов такий Мерседес. От. І я вирішив скоренько відзняти його. Ви вибачайте, я не знаю, якого він року, що він, скільки їх випускалось. І знаю, що це 500 мерс, 5 кубів мотор. Ось. Вибачте, ще не підготувався, так як спонтанно, знаєте, все. Так що давайте, перший раз я в цьому Мерседесі, раніше ніколи не сидів. Так що давайте будемо оглядати його разом. От. Але не забувайте підписуватись на канал і ставте лайки. Мені це дуже і дуже, знаєте, як маслом по серцю. Дуже вам дякую. Так, отака у нас красуня, знаєте. Правда, що мені не сподобалось в ній, от саме першу, бачите ці номера маленькі, ці швейцарські, спереді ще, а от ззаді, дивіться, який. Бачите, маленький, такий квадратний, я звідси, звідти сонце світиться, показую. Бачите, який такий квадратний, ну некрасивий, я не знаю, але мені не подобається. Може, це на любителя, чи просто так, хто як привикне, ну такий квадратний номер, він якось, ну, краще, якби був він такий, знаєте, подовжий, як у нас. Ось. Ну, добренько, давайте я вам кругом його покажу. Скоро пробіжимося по ньому. От покажу вам всю його красу. Так, у нас машина на швейцарських номерах. Хтось приїхав в Португалію, якийсь швейцар, походу. І людина якась побожна, дивись, образки всередині. Куча, або це якийсь, може, навіть падре, священник. Ось. Така синенький автомобільчик з дисочками титаном. Там вони всі йшли на дисках взагалі. От. Люки, всі прибамбаси, ці фрізи, бачите, вон кроміровані всюди. О, щотки, бо в Швейцарії, в Португалії тут рідко машини зустрічаються з щотками, бо тут дощів мало є. А от в Швейцарії там от дуже часто машини йдуть з цими щотками. Так. Походу, давайте подивимося, що тут за колеса, який розмір. Який розмір континенталки? Колеса 235, 60, 16. Було б краще, якби то 17 я б став на ширше. Якого року колеса зараз побачимо? Ну, що тут пише, показує. Тобто 21 числа 12 року колеса. Ну, колеса 4-річні вважаються нові. Правда, вже 2017 рік почався. Вважаються нові до 5 років.
Знаєте, хоч машина велика, але зеркала в них дуже-дуже маленькі. По них важко орієнтуватися. Що в 124-му, що в 140-му, що в 201-му. От зеркала в них маленькі. Бачите, всякі сенсорчики поставили, не знаю, це оригінальні чи ні. Дивіться, бля, курва. На місце? Нормально. Скільки там мішків картоплі, а, поміститься? Ну, в хорошому стані. Такий стан, знаєте, на тверду четверочку. Ну, заглянемо всередину. Бля, дверка така, <laughs> така в широка, десь 15 сантиметрів має. А, який салончик. Такий багатий, знаєте, виглядає. Ззаді подивитись. Скільки місця. Не місця, дивіться, яка красота. Всякі ті кнопочки напичкані, всякими прибамбасами. Ну, солідно, солідно. Так, для 90-х років це взагалі було. Це було дуже престижно. В ті часи на такій тачці їхати. Це було опасно. Опасно просто було мати. Зразу би вас питався, хто де, ага, звідки. О, хто пам'ятає добре 90-ті роки, то мене розуміє, про що я. Дивіться, який ззаді штучки ще є, зеркальце. Раз. Понти. Так, що у нас двері бачимо тут? Всі понти, крісла, електричні, з підогрівом, все як має бути, елегантсько. От я включу. О, 200 кілометрів. А, 148. 148 тисяч. А, хопа. От 148 тисяч пробігу. От. Ну, знаєте, я от проїхався чуть на машині, перепаркував її. Ну, 100 метрів проїхався, то їхати взагалі круто, м'ягенько. Гідравліка дуже хороша. Що у нас тут? Я тут перший раз так в машині сиджу, більше нічого не відламати. Як це відкидається? Фу, да. Лучше не чіпати. Оце у нас піднімається, по-моєму, щось холодний, тобто теплий холодний воздух. Ці ролики всілякі дути. Що у нас тут по приколах є? Бачите, світелко є таке круте. Це оригінальне мерседесовське. Шутка. От, а це ви знаєте, що таке? Це якщо багато випив в машині, дихаєш і там показує. Знаєте, наскільки ви на одну промілі, на дві промілі. Тоже непонятно, що за штука. Видите, образочки всюди, людина побожна. Що у нас тут є? Бачу. Капот, а, задній відкритий, давайте.
О, вже відкрився. Ззаді цей. Як не капот, а блін. Багажник відкрився. Зараз перейдемо. Це на що походить яка штука догори, донизу. Сигналка чи що? Ніфіга не знаю. Відкидаються підголовники ззаді, я так поняв, нажати і ось ці ззаді, так в 124-му раз і відкинеться назад. Нажимати не будемо, це вікна блокує. Штучка так, клімат-контроль електричний, радіо оригінальне. Люблю от машини з радіом оригінальним, знаєте. Попільничка, що в нас? Видите? А ще й, походу, якийсь інвалід, не тільки святий. Бачите, от якась свята Матір Божа. Так, що у нас тут люк теж такий електричний. Люк у нас на горі. Пересте здоровий. Така тафля, мама, не горюй. О, нарешті засвітилась. Такі люстри, як в мене в хаті, в спальні великі. Вони. Тут типа книжечку читати. Тут теж книжечку. Правда, книжечку лучше так читати, а не такого прималеньке. О, бля, понтові, світиться, видите. Елегантська. Шофера, по ідеї, теж мають бути, теж підсвічується. Привіт. О, люблю в машині, вон ззаді шторки є. Бачите, ці електричні, поході електричні, десь має бути кнопка, що їх збирає і це. А зараз ми перейдемо, то, що мені саме більше подобається в цій машині. Це мотор. 5 кубів. Так, тут відкривається, бачите, курва мама, блядь, це ручник, фактично ручник, а ножник, бачите, в мерседесах вони тут, а під ногою, з лівої сторони. Бачите? Де вона? О, в того мерседесах зліва під ногою. Ще поїхала ця, що за петрушка? Якийсь руль, а, походу видно. О, от дивіться, електричний руль. А, понти, вообще. Бачите, нажимає, він підносить руль. А ну. А, які понти. Мелочі, но приятно. Круїз-контроль у нас є. Правда, він працює від 60, на трасі це супер, сказка. Добре. Поході чоловік кури, попільничка є. І зразу інвалід, видите? Як все логічно. СП при закиді. Коробка вже йде чотирьох, ця ступка, автомат. Ну, підприває. Хотів би я проїхатись тако на автостраді, знаєте, дати їй такого мешту. Ну, не вийде. Добре. Коротше, відкриваємо капот.
Трам-тарам-тарам-там-там. Ля, що не відламати. О! Дивіться, яка то пушка. Правда, все під пластиком, але виглядає солідно. Навіть не знаю, скільки там коней. Знаєте, я не підготувався до відео. Просто отак попалось під очі отакий Мерседес. У них в Португалії то рідкість. Всіх їх повивозили на Україну і в Росію, і в СНГ. Та взагалі це і не португальське, видите, на номерах яких. Швейцарія. Зараз я заведу і почуєте, як він гуркотить. Пу-пу-пу-пу-пу. А ну-ка. О! О, народ, дивіться, газанув і зразу лампочка загорілась. Бляха, муха ж машиною трясе. А так, походу, тихенько робить, знаєте? Це коли тільки газуєте, то добре чути. І все красиво робить. Ну, ще сказка, пісня. Закриваємо. Бачите, де водичку заливають на вікна. Ну, трошки погазуємо. Йо, пересете. Мені треба гарно, ну. Дивіться на капот, як трясеться. Реально, дивіться, я сюди знизу покажу. Тут буде краще видно. Бачите? Коротше, дури, дурі, мама не горюй цієї машини. Ладно, виключимо. Мені шкода тої бензини.
Раз. Електричні, і зразу з підогрівом є. А місця. Ой, ви знаєте, от я коли розбагатію, стану мільйонером, то візьму собі шофера маленького, такого, знаєте, метр 5. Ну, метр 5 з капелюхом. А знаєте чому? Тому що, дивіться, він буде їхати за рулем, крісло, відповідно, буде під собою наперед. Ззаді буде ще більше місця, хоч тут і так багато. Бачите, де бабка сидить його? Сидить от місця менше, а де шофер більше. О, так що на замітку, беріть шофер, що на роботу собі шоферів маленьких. Все світиться, чистенька, так ухожена, не грязна, не поцарапана всередині. Ось. Люблю мерседеси, що я вам скажу. Обожаю. Машина то хороша, знаєте, але в обслуговуванні, я вам скажу, певно, що не дешева. По-перше, треба бензину заливати путню кожен день. Відро бензину кожен день. По-другому, кожна запчастина вам не обійдеться дешево. От, оригінально ставити, може якось піратську ще. Ну, це правда, вони і рідко ламаються, але якщо поламаються, то, знаєте, не дешеве задоволення, щоб її зробити. Двері відкриємо. Ці бляшинтики хроміровані. Daimler MB 140, кузов зразу. Такий. Опа. Бачите, зразу таблетки, Віагра. Все як має бути. Книжка, молитовник, що це? Ні, то книжка така Мерседес. Його. Як він відкривав? Коротше, якось тут відкривається, бля, оце во. Бачу. Ну я і деревня. Що вам скажу, та ніколи перший раз сиджу в 140-му. А вот, йо, пересте. А так просто. А це на горі. Ого. Дивіться, як понтово. Раз і відкрили. Закриваємо. Щітка, собі меште, знаєте, зразу. Скористаюсь моментом. Почищу. 140 тисяч пробігу. О, ця ж машина буде їздити і їздити. Вообще, сказочка, сказочка, але рулем легенько йде вообще.
Мігенько йде взагалі. Перший раз їду на 500-му Мерседесі. Сюди пікає, спереді, ззаді. Сенсорів понаставляли. Дуже, дуже класно їхати. Тако, знаєте, на вихідні покататися, взагалі сказка. Добре, сьогоднішнє відео закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вибачте, що не всю інформацію розказав про цей Мерседес, так як я не готувався. От. То, що є, то я вам показав. Всім пока, до слідуючих відео.